Друзі, я вас вітаю знову сьогодні на своїй кухні. І сьогодні хочу разом з вами спекти німецький пиріг маковий. Ну, він швидше сирно-маковий. Нам потрібно зробити тісто, і до тіста нам потрібно 250 грам борошна, 100 грам вершкового масла, 100 грам цукру і 50 мл холодної льодяної води. Я її в морозилку помістила. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно зробити макову начинку і сирну начинку, і пізніше об'єднати. До сирної начинки нам потрібно 500 грам, пів кілограма кисломолочного сиру і 2 яйця збити окремо. А до макової начинки нам потрібно 150 грам маку на міксері змолоти, взяти 700 мл молока, закип'ятити і в кип'ячене молоко додати змелений мак. По рецепту йде 150 грам цукру, я беру 100 грам цукру, ванільний цукор. Коли оце все об'єднати і маса почне кипіти, ми струйкою всипаємо 100 грам манки і тримати на маленькому вогні до загустіння. А тоді, коли воно трошки охолоне, додати 50 грам вершкового масла. І оці дві начинки ми об'єднаємо, а потім залиємо наш оцей пиріжок. Ось так. Розпочинаємо. Так, друзі, висипаю до борошна цукор, перемішую і зараз додам вершкове масло і крихту таку перетру. Це має бути пісочне тісто. Зараз закину, а тоді, коли крихту створю, долию холодної льодяної 50 грам водички і замішаю таке тісто. Ось так перетираю борошно з цукром і з вершковим маслом. Швиденько, так швиденько. От, подивіться, яка крихта вийшла у мене. І сюди підбавляємо водичку. О, холодна. Дуже холодна. Подивіться, хто за вами спостерігає.
Друзі, далі я зразу виложила отут пергамент, витискаю, ну, точніше, розпрямляю, розтискаю це тісто отак висотою бортики, десь пів сантиметра тільки від верху постараюся так тоненьким-тоненьким таким шаром дно і отут майже весь верх бортика. Тому що начинки буде мало, ой, багато. Вона заповнить майже до верху все. Зараз отак розпрямлю, покажу вам і поставлю в холодильник, поки буду готувати начинку. Ось так розподілила по формі, зробила бортик. Він, звичайно, в мене не дуже там рівний, але я і не стараюсь там вирівнювати прям дуже-дуже. І ставлю в холодильник це тісто. І зараз буду змелювати мак. Так, поставила молочко, засипаю цукор. Все-таки вирішила масло дати зразу. Ой, ванільний цукор. Добавляю сюди мак перемелений вже. Це все перемішуємо і десь хвилинку-дві, щоб воно пропарилось. А тоді будемо струйкою манку сюди засипати. Направо. І засипаємо так, як ви варите кашу. Отак по чуть-чуть підсипати і розмішувати, розмішувати. Щоб грудочками воно не взялося. Ну, все, отак хвилинку воно до кипіння довести, відкласти в сторону, щоб воно охолоджувалось і загусло. Поки охолоджується макова начинка, робимо, збиваємо сир погружним блендером з яйцями. Все, тепер додаю оцей сир, я ще сюди цедру вирішила потерти, так щось мені захотілося. Так по ложечці, ой, одною рукою. І розчиняю в оцій маковій начинці. Поступово. Добавляю, добавляю, отак раз. Потім залиємо.
Бачите, поступово-поступово, щоб сир добре розвести, треба по ложці дві додати. Все. Розмішала, з'єднала. І тепер перекладаємо сюди в цю форму. Просто заливаємо. Розподіляємо отак по краям цю масу і ставимо в духовку на 170 градусів, десь приблизно на годинку. Там будемо дивитися, пробувати дерев'яною шпажкою. О, духовка вже у нас нагрілась. Зараз ставлю випікати. Друзі, він уже в мене просидів годину 10. Буду я, напевно, його витягувати. А ну зараз подивимося з вами. Бачите, піднявся ось, бо за рахунок сиру. Зараз ми. Наче вона, я хочу вам сказати, суха. Не фокусує камера, да? Суха, не є мокра. Буду я його витягувати. Або, мабуть, виключу духовку і отак залишу, щоб він осів. Ось так. Я його витягнула з духовки, він осів. Я ножем трошки отак провела по краю, бо треба було, мабуть, чимось змазати вершковим маслом. Відкриваю форму і акуратненько піднімаю. Акуратненько, акуратненько піднімаю. Ось так, бачите, трошки отут як тісто відстало. Але я думаю, він охолоне і трошки ще як сяде. Ось. Знаєте, друзі, думаю, може треба було не посипати горішками, а ще коли він охолоне, шоколадкою його залити, чи це буде вже занадто. Ну, ось такий височенький він. Зараз на тарілку переложу.
Пиріжок уже охолов і хочу зараз з вами його розрізати. Ну, ще так, знаєте, друзі, ось так покажу вам, ось так. Друзі, і зараз малесенький кусочок, бо вже дуже пізно, ми з вами спробуємо. Пробуємо, щоб ніхто не чув. Боже, він просто тає в роті. Я ще не їла такого, це я вперше його готую. Печіть. Однозначно, бо я думала на свята з маком зробити трошки інший пляцок. А потім побачила цей рецепт на просторах Ютуба і передумала. Ну, тут іде кисломолочний сир. Але, друзі, воно того варте. Ви собі не уявляєте, який він ніжний. Я вас всіх міцно-міцно обнімаю і вітаю всіх з наступаючими святами. Бажаю вам миру, добра, здоров'я і якнайшвидшої перемоги нам усім. Міцно вас обнімаю. Па-па!